Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо огляд партії українських шахістів на міжнародному турнірі в іспанському Сіджесі. В цьому відео ми розглянемо партію відомого та досвідченого київського гросмейстера і тренера Володимира Баклана, яку він зіграв чорними в третьому турі проти більш молодого кубинського міжнародного майстра Ернесто Фернандеса. Партія вийшла дуже цікавою, динамічною і до самого кінця не було зрозуміло, хто ж врешті-решт візьме гору. Отже, Е4 зіграв Фернандес, у відповідь сицилійський захист С5. Кінь F3, кінь С6, кінь С3, кінь F6, Д4, розмін, чорні грають Е5, переходячи до челябінського варіанту. Кінь ДБ5, Д6, слон G5, А6. Кінь відходить на А3, Б5 грає баклан, після кінь d5, слон Е7, розмін на F6. С4 грають білі, основний хід в даній позиції. Чорні реагують ходом b4, проганяючи коня на c2, і А5, підкріплюючи пішака. G3 грають білі, G6, H4. В цій позиції в партії Непомнящий Карлсен, 2020 рік, Магнус зіграв H5, гальмуючи білого пішака. Однак в даній партії український гросмейстер відходить слоном на G7, пропонуючи білим просунути пішака на H5, втім Фернандес так не грає. Він ставить слона на H3, пропонуючи розмін білопольних слонів. Звісно, за такої пішакової структури в центрі білопольний слон чорних – це хороша фігура, яку треба поберегти. Тому Володимир грає слон b7 і після ферзь d3 робить рокіровку. Білі також роблять хід 2 нулі і після тура b8 ставлять туру по центру. Слон А8 грають чорні, натякаючи в певний момент зіграти Б3, тому на це поле білі ставлять свого пішака, тура Е8, слон G2 і кінь Д4. Розмін на цьому полі, кінь F4, тура Б7. Суперники продовжують маневрувати, і тут білі ставлять пішака на А3, починаючи активну гру на ферзовому фланзі. Ферзь Б8 грає український гросмейстер, тура ДБ1, тура БЕ7, тричі нападаючи на пішака. Однак після розміну на Б4 білі відходять на Д1, пропонуючи чорним забрати на Е4 слоном. У цьому випадку відбувався розмін легких фігур, кінь d5, нападаючи на ферзя, і далі ферзь d3. Незважаючи на те, що у чорних тимчасово зайвий пішак, статично позиція білих дуже хороша. У них потужний кінь d5, пішак А5 – це серйозна слабкість, яка постійно потребуватиме захисту з боку фігур.
Десь білі можуть навіть b4 зіграти, тому тут перспектива білих нічим не гірша. Тому Володимир Баклан відмовляється від взяття на Е4 і грає слон c6. Білі ставлять коня на d3, проганяючи ферзя чорних, і чіпляються до пішака А5. На даний момент це їхня головна ціль. Тура А7, захист, тура А3, чорні грають H5, тура Б А1. Якщо чорні зіграють тура Е А8, захищаючи пішака, то буде ферзь А2, і в певний момент білі можуть зіграти Б4, починаючи рух своїх пішаків на ферзовому фланзі. Тому Володимир в пасив ставати не став, зіграв тура Б7, пропонуючи розмін пішаків А5 і Б3, однак Фернандес грає Б4. Він жертвує свого пішака, але заходить турою на А6. І після відходу тимчасово жертвує якість. Цікавий динамічний відрізок цієї партії. Білі грають Е5, нападаючи на ферзя, і чорні віддають свого пішака на d5. Після слон d5, ферзь c7, забираємо на b7. Якби чорні раніше d5 не зіграли, то білі побили б тут на d6, утворюючи сильного прохідного пішака по лінії d. А так, у білих, наприклад, є ресурс ферзь б'є b4. Щоправда, після розміну ферзів тура б'є Е5, в цьому еншпілі у білих лише мінімальна перевага, і нічия тут дуже ймовірна. Втім, Фернандес про нічию і не думає. Він грає на перемогу, ставить ферзя на F4, посилюючи тиск на королівському фланзі. Український гросмейстер ставить туру на d8 і Е6. Ще один чудовий хід у виконанні Фернандеса. Він тимчасово жертвує пішака, але грає ферзь G5, нападаючи на туру і пішака G6. Тура відходить, ферзь G6 і ферзь F7. Нескладний хід, яким чорні цементують оборону на королівському фланзі. Але розміну ферзів і тут не відбувається, відходить на Е4 кубинський майстер, Б3, тура А8, і тут Володимиру слід було зіграти тура F8. Таким чином він тримав приблизну рівність, але український гросмейстер міняється на А8, даючи білим з шахом забрати туру, відходить королем, ферзь Б8, контролюючи пішака Б, чорні грають Е5. Що робити білим? Якого пішака забрати? На Б3 чи Е5? Хід кінь б'є Е5 був не дуже хорошим, оскільки після ферзь F5 подвійний удар на коня, далі ферзь Б1, ферзь С2, нападаючи на F2, і у білих дуже великі проблеми з пішаком Б. Щоправда, вони не програють. Ферзь F4, далі ферзь F3, вже другого ферзя ставлять чорні, однак ферзь H5 і тут, врешті-решт, вічний шах. У білих є також кінь, який готовий допомогти своєму ферзю. Далі ферзь Е5, нічия.
Але, звісно, Фернандес забирає більш небезпечного пішака на b3, продовжуючи боротьбу за перемогу. Зараз у нього зайвий пішак, однак центральні чорні пішаки досить рухливі. Е4 грає український шахіст, кінь F4, D3 і на дошці критична позиція цієї партії. Якби тут Фернандес зіграв король F1, підтягуючи короля поближче до прохідного пішака чорних, то мав всі шанси виграти партію. Якщо чорні продовжують ходом слона 6, який, до речі, стався в партії, то далі білі грають ферзь b5, чудовий ресурс, пішак h5 під боєм, після взяття забираємо. І якщо чорні грають d2, то білий король зупиняє пішака. А якщо б'ють на f4, то миттєво програють. Ферзь h5, розмін ферзів і два білих пішаки розривають чорного короля. Водночас пішак d, як і раніше, під контролем короля білих. Однак Фернандес помиляється. Він грає ферзь d1, нападаючи на h5, і після слона 6 стає зрозуміло, що у чорних потужна контргра. Брати на h5 ферзем просто не можна, оскільки розмін ферзів і далі d2. Якщо забрати пішака h5 конем, то чорні також грають d2, і білий кінь зараз знаходиться поза грою. Його можна лише назад на f4 поставити, де він потрапляє під удар слона. Якщо ж кінь білих йде в центр, прикриваючи пішака c4, то чорні грають d2, після кінь e3 міняються і переходять до ферзового ендшпілю. Тут ферзь f3, змушуючи білих забрати на d2, ферзь б'є g3, і тут чорні досягають нічиєї. Тому, подумавши, Фернандес вирішив все ж таки зробити безпечний для себе хід кінь б'є d3, віддаючи коня за два пішаки. Після взяття ферзь d3, король g8, ферзь d8, слон f8, ще один шах, король h7, і чорні вже поза загрозою. У білих три пішаки за слона. Достатня матеріальна компенсація, однак лише для підтримання рівності. c5 грає Фернандес, ферзь f3 і білі грають c6, відволікаючи чорного ферзя. Після взяття забираємо на h5, далі ферзь f5, король g7. В принципі, тут вже можна було погодитись на нічию, однак Фернандес, не особливо ризикуючи, продовжує партію. Король h2, ферзь f6, звісно, після розміну ферзів абсолютна нічия, але білі, як і раніше, ферзів не міняють. Далі ферзь e2, ферзь f5, король g2, ферзь d5, король h3. 60-й хід, g4, ферзь f4, ферзь b2, король g8, ферзь b3, король g7. Ще декілька шахів дають білі, і нарешті грають ферзь g3, оскільки чорні в певний момент вже самі могли зіграти слон d6 і створити проблеми білому королю.
Міняється Володимир, далі слон b4, і, як не дивно, Фернандес продовжує партію. Хоча тут очевидно, що виграти ані чорні, ані білі не можуть. Білі можуть всі свої пішаки віддати, і це результату не змінить. Ну а пішаки просунуті не так вже й далеко, і їх не так багато, щоб чорні відчували якісь проблеми. Тому тут без особливих коментарів, суперники нічого не зівають, ну і чорні просто, як ми бачимо, прив'язалися до пішака F. Далі білі зіграли F5, король G5, король E6. Ніякого прориву тут немає у ферзі, просто чорні віддають один за одним своїх пішаків. Далі слон F8, блокада, король F6, король б'є F7 і нічия, оскільки матеріалу для мату недостатньо. Ось така дуже цікава партія, в якій, слід визнати, кубинський шахіст грав дуже непогано. Хоч він і міжнародний майстер, але, як ми бачимо, нашому досвідченому гросмейстеру він створив чимало проблем. До речі, саме цей кубинський шахіст в наступному четвертому турі потрапив на Василя Іванчука. Я думаю, що їхня партія буде не менш цікавою. Василь Михайлович гратиме на другій дошці, а Володимир Баклан поряд на третій. Він протистоятиме відомому французькому гросмейстеру Жюлю Мусару. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!